Доброго здоров'я усім! Я тут захотіла показати, як тестую таку програму чи платформу, як DeepL. Зараз перекладаю підліткову книжку фанфік, і вона якось так досить примітивно написана, як то кажуть, по-дебільному, і мені, чесно, не дуже з нею вистачає терпіння. І я вирішила спробувати, що ж все-таки воно за машинний переклад і що це за post-editing, або редагування машинного перекладу. І ще так збіглося, що незалежно, як то кажуть, одна від одної, я побачила, що одна колега влаштовує семінар саме з цієї теми редагування машинного перекладу. Кому цікаво, я можу посилання дати в опис, хто встигне, коли ще буде це актуально. От. І сама я відкрила якби цей DeepL, бо натрапила на якесь складне, складний вислів, стала питати у колег, у подруги, і подруга мені підказала саме, що це означає, користуючись DeepL оцим. І я думаю, так, добре. Якщо вже так довго мені розповідають про переваги машинного перекладу, літературного перекладання, ну, гаразд, спробуємо. Так, і я хочу зараз показати, ну, майже сторіночку, як це я роблю. І показати, на що здатний цей двигун. Що дуже приємно, що в DeepL є, по-перше, українська, просто в режимі DeepL Translator такий безкоштовний, у DeepL Pro української, як бачимо, вже немає. Але, ну, для пробного ознайомлення і такого варіанту теж досить. І він працює в такій рідкісній мовній парі, як французька-українська. Приймає до трьох тисяч знаків шматочок на переклад. Так, є якісь тут варіанти, типу, можна щось тут одразу поедитити. Але я роблю отак і отак. Translated with DeepL. Дякую. Але зараз з цього, ну, вже за досвідом я знаю, що зараз це буде майже повністю інший текст. Професійна таємниця, все таке.
Угу. А, це навіть не сторінка, а півсторінки. Ну, то й добре. З того, що я помітила вже, DeepL досить непогано перекладає. Ну, на рівні посередньо хорошого перекладача не розрізняє, буває, багатозначні слова, плутає ономатопеї, звуконаслідування він не зрозумів. Корпус української мови, звісно, не, тут не мова Нечуя Левицького і Лесі Українки, а мова радянських словників і правописів, і мова переважно зросійщеного нашого суспільства. Ну, цьому теж можна чинити опір і боротися з тим. Отож, bref, je sens que je ne vais pas m'ennuyer. Угу. Ну, виправлення будуть подекуди суб'єктивні, смакові, але так чи інак вони будуть. Зловживає займенниками особовими, присвійними, як це завжди вада дослівного перекладу. Один раз навіть я зауважила, що порядок слів був непрямий, і це мене дуже вразило, приємно, що автоматичний машинний переклад поміняв трохи порядок слів, щоб це було природніше і емоційніше. Оця фразова єдність, інтонаційність, емоційність, поки що вона, здається, не дуже приступна машинному перекладу. Для цього потрібна людина. Нормально. І щодо часу, я думала, що в мене буде це швидше відбуватися, редагування проти, власне, перекладання, але я б не сказала. Здається, мені що одну сторінку перекласти самотужки, що відредагувати сторінку машинного перекладу приблизно той самий час. Не знаю, може в когось швидше.
Cabinet d'avocat. Іноді все-таки доводиться перевіряти, що він тут наперекладав. Та й часто. Cabinet d'avocat, ну це юридична фірма. Угу. Окей. ай ті-відділом юридичної фірми Watson. Також, якщо користуватися цим в своєму перекладі, то треба стежити за лапками. Бо DeepL ставить там один вид, я ставлю інший. Frictionne les cheveux. Так, і мені бажано мати тут виділення. Угу. По голові, мабуть, все таке. Нутий, cachetier, дослівно хованець. Хованець. Але великий жирний плюс цієї книжки – це те, що тут є підлітковий сучасний сленг. І, зокрема, верлан. Ось, наприклад, une meuf, une femme, але поміняли місцями перший і останній склад, перший, другий склад, і вийшло meuf. Треба собі в скарбничку. О, а тут пропуск. Опа.
Qui défend les intérêts du laboratoire pharmaceutique. Пан Сергій Саржевський мав допис про оцей юридичний термін, що ми запозичили з руської захисник, захищати. Здається, він пропонував інші. Боронити, він, здається, пропонував оборонець, так. Що обстоює. Може перевірити, але обстоювати інтереси, наче теж непогано. Але я думаю, що заміню на боронить. Фармацевтик. Фармацевтичний, перепрошую. Жіночка. Hyper stricte et rigoureuse. Цікаво, як синтаксично. Чи є у нас така конструкція? Точно. M'avachir – це розсістися, розлягтися, а не сутулитися. Це не отак от. Хоча... От. Les jeunes s'avachissent souvent sur leur chaise. Бо підлітки ростуть і їм складно сидіти струнко. Хочеться відкидатися на спинку. І це не тому, що вони зневажають вас, а тому, що просто тіло просить. І це я дивилась такий науково-популярний випуск про це. Було б добре от по стойке смирно.
Доводиться додавати оце майже по військовому струнко, бо сидіти майже струнко, ну, це не годиться. Ну от, приблизно так. А тепер можна порівняти отакий текст на виході, а такий був текст, що дав нам DeepL. Значить, що тут було? Зловживання займенниками особовими, переважно пропуск частини фрази, неправильний вжиток значення певного слова, дослівність, неприродність певна перекладу, кальковані вислови з російської, слововжиток досить зросійщений, нейтралізація дуже виразних слів, типу от верлан мёф, нейтралізація на дівчину. З хорошого є розмовні вислови, що ж, га, Ну, з тих, що... Ну, загалом, як я думку сформувала, це рівень посереднього, але непоганого перекладача людини. Тому мені здається, що тим користуватися можна, але маю певність, що це потребує редагування. Якщо матимете час, якщо я теж встигну, то буде цікаво відвідати цей семінар з редагування машинного перекладу, подивитися, як, які результати дають інші платформи, інші програми для машинного перекладу. От, дякую вам за увагу, за участь. Бувайте здорові, до наступних!